Сьогодні я вам розкажу, який вам гербіцид знадобиться після посадки картоплі. Вам знадобиться Зенкор Ліквід. Як ним користуватися? Коли ви посадили картошку, пройшло 10 днів і вам треба обробити зразу по ґрунті, де ви посадили картошку. Він йде суто Зенкор Ліквід, йде від багаторічних бурянів. А Тітус Тренд, він йде від пирію. Ось так. Ви можете змішати Тітус Тренд із Зенкор Ліквід. Зенкор Ліквід, він застосовується досходовий гербіцид. Коли ще картопля не зійшла на городі. А коли вже зійшла, Зенкором Ліквідом не можна кропити. Так. Так само я продаю Зенкор Ліквід і Тітус за хорошою ціною. Можете звертатися до мене і замовити. Висилаю нову пошту і будь-яку.